А і тепер з нами на зв'язку Ігор Сирота, генеральний директор приватного акціонерного товариства Укргідроенерго. Пане пане Ігоре, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю пане Ігоре. Головне питання: що можна зробити для того, щоб знизити рівень води, і вона підступно не заливала будинки українців на Херсонщині та Миколаївщині. Є такі способи чи ні? Такі способи, звичайно, є, і вони були б реальні їх можна було б реалізовувати, якщо б не було військових дій. І всі ті речі, про що ви зараз спитаєте, ми можемо зробити і будемо робити, тому що вже сьогодні ми готуємося, але виключно після деокупації. Нам потрібно, тому що щоб ми вже з проєктним інститутом розробляємо проєктне рішення щодо ліквідації наслідків і щодо термінової, термінової будівництва, термінового будівництва перемички на верхній частині водойми, щоб можна було перекрити місце, де була підірвана станція і гідроспоруда. тільки після... Ну, це буде вимагати часу приблизно е, два місяці. Як тільки закінчиться деокупація де цієї частини, ми швидко приступимо до цього на сьогоднішній день. Розробляємо проектні рішення, механізми, матеріали, терміни. Скільки потрібно все, щоб це зробити? Будемо готові одразу робити ті речі. А це наша розробка українська чи тут долучаються наші міжнародні звичайно? Партнери? Звичайно, ні. Ми самі це зробимо. У нас достатньо є і проектних інститутів, і будівельників. Ми будуємо гідроспоруди. Ми будуємо Дністровську гідроакумулюючу станцію. У нас достатньо і сил, і можливості, і технологій. Тому ми самі справимося з цим. Пане Ігоре, для мешканців затоплених або частково затоплених регіонів. Скажіть, будь ласка, чи всі піки пройдені, чи ще там можливі якісь ну, неприємні м'яко кажучи, сюрпризи? Будемо сподіватися, що е, при підриві станції не пошкоджена гідроспоруда в, в нижніх відмітках. Якщо тільки залишилася якась частина, то звичайно ми зможемо ще якусь частину води залишити в верхньому водній водоймі. Як тільки ж вона пошкоджена до самого до бетонної плити, звичайно, тоді буде спрацювання ще більше. І ми говоримо, що ми пройшли і пройдемо пік висоти підтоплення, але звичайно, вода буде ще спрацьована з Каховського водосховища, і чим більше буде вона спрацьовуватися, тим більше буде вона. Займати території по площині, вона буде розпливатися, скажімо, вліво і вправо по берегу. І тому будемо бачити, як, скажімо так, паводок, цей напор, який був, він дещо спадає. Якщо ви бачите, перші дні там було 30-35 см на годину, сьогодні це вже 5 см на годину. Але за минулу добу це вже метр було спрацьовано. І ми доходимо вже сьогодні на цю годину. вже відмітка на Каховському водосховищі 13, і ми доходимо до цієї мертвої зони. Це 1270, вже Уже після чого не буде водозабору ні для ставків охолодження Запорізької станції не буде можливості, і для водозабору води для всіх областей. Пане Ігоре, ворог підступний і може вдатися до будь-яких зухвалих дій з катастрофічними екологічними наслідками для нас. Скажіть, будь ласка, чи яка ситуація з іншими ГЕС України? Чи є вони в зоні ризику, в зоні ураження? Як їх убезпечити від ворога? Думаєте над цим вже зараз? Над цим думають військові. І ви бачите, що ефективно думають, тому що ви бачите, які ракетні удари йдуть по Києву і по області і по Україні, і іде хороша робота ПВО. Але хотів би наголосити, щоб підірвати дамбу те, що відбулося на Каховці, це повинно бути в одне місце потрібно скинути як мінімум три авіабомби по півтони. Це неможливо зробити ударом якоїсь однієї ракети. Це дуже потужний вибух був в трьох місцях станції, і це при демонтажі нашої станції. Ми це все побачимо. експертиза це все докаже. Пане Ігоре, не можу я вас не запитати про Київську ГЕС на превеликий жаль, але ворог радіє так від того, що бачить наше горе, радіє від того, як плавають дахи будинків на Херсонщині і вже в пабліках пишуть: а давайте ми ще там розгатимо Київську гідроелектростанцію. Скажіть, будь ласка, вони посилаються на якісь технічні там рішення, дайте їм відповідь і заспокойте киян та й українців в цілому. Ну нехай їхня хвора уява радіє, це їхня хвора уява. Ми не будемо на це звертати уваги. Станція захищена як з повітря, так і зсередини, і тому ніяких э, застережень на сьогоднішній день ми не бачимо. Вони не могли цього зробити, коли вони знаходилися від київської станції буквально за 5 кілометрів в Димирі, тим більше вони сьогодні нічого не зможуть зробити з нашою станцією. І тому вони э, можуть тільки собі порадіти, і це у них, як кажуть, в характері, нехай радіють. Пане Ігоре, таке ще прочитав на ресурсах. Мовляв, в таких спорудах типу ГЕС за часів СРСР створювали спеціальні шахти для закладання підривних зарядів з точним розрахунком ваги зарядів послідовності підривів для гарантованого знищення споруди. Це правда? Ні, це не правда. Це вигадки абсолютно немає. будь-яку під яку будівлю можна будь-де закласти. Ніхто не робить спеціальних місць для того, щоб підірвати гідроспоруду. Це є вигадки і багато фейків, які зараз будуть розповсюджуватися, щоб нанести паніку. І це будуть робити російські пабліки. Щоб нанести паніку для наших людей. Але мені здається, що наші люди вже стресоснікі, і вони вже багато чого пережили і переживуть і це. Це правда, але так, люди емпатичні, і все, що ми зараз бачимо на Херсонщині і Миколаївщині, нам дуже болить. Пане Ігоре, ми дякуємо вам дякуємо. за те, що долучилися за ваші коментарі. Ігор Сирота, генеральний директор приватного підприємства Укргідроенерго, говорили зокрема про наслідки підриву Каховської ГЕС і про плани, підступні плани російських військових щодо підриву Київської ГЕС, запевнив нас пан Сирота, що це неможливо. Хай ворог не сподівається.